1913 роках на Батиєвій Горі було створено два резервуари для води для заправки паровозів. Води привозили з Десни через те, що воду з Дніпра було заборонено використовувати після епідемії на початку ХХ століття. У 1914 році було сплановано збудувати водонабірну вежу, але через початок Першої світової війни цей проект було скасовано. У 1913 році Біля резервуарів споруджено цегляний будинок наглядача, який стежив за рівнем води у резервуарах. Резервуари використовувалися до 1960-х років. На Паркінці 1980-х сім'я наглядача, яка мешкала в будинку поряд з резервуаром, вирішила збудувати храм Божої Матері Одегітрії. У 1995 році цей храм був офіційно зареєстрований. А у 2003 році в одній з резервуарів було відкрито церкву. У